Я Кирил, <clears throat> Чоловік-паук та Чілгай. І сьогодні вночі мої друзі намагалися відманити боса, але потім загубилися, і я тоді ночі намагався їх знайти і не знайшов. Тому поки що буду чекати, коли вони з'являться. Я застряг. Йомай. Я застряг. Да як мені вибратись з цієї ловушки, досочної ловушки? Де ж вони? Може, вони прийшли і я цього не помітив? Хлопці, ви де? Ну, десь там. Привіт! Ти повернувся!
Привіт! Я, коротше, потерявся, та от на мене зараз напало.
Почув це, як ти бився.
Угу. Пішли Чилгая шукати.
Пішли, нам тепер простіше буде.
Угу. О, Чилгай, Чилгай, привіт.
Привіт!
Ви де він був?
Я думав, куди я прийшов. О, дякую.
А, на тобі шоколадку, поїж.
Ну да, дай йому їсти, щоб він стрілявся. Дивись, до речі, що я знайшов, коли этот, шукав. Ой, сонце садиться. Так, ми з Чилгаєм будемо этот, коротше, застраювати інший дім.
Може, краще сховайтесь, потім це будете робити.
А, та ні, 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 ні.
Нам просто вистачить, в принципі.
Вам все одно на цих монстрів, навіть якщо вони вам голову відрублять.
Ну ні, ну ми потім.
Вибач, я просто не вспомнив. Анна, я в дім, добре?
Я згоден. Я піду обороняти наш вхід. Тому
Да, то у мене зараз спринта нету. Ні, Кирил, ти добре?
Тікай!
Ладно, я в дом. Я в дім. Міша, Міша, ой, Чилгай, давай.
Ремонтуй!
Так, я буду в них стріляти зараз.
Бери Припаси! Ні! Відходь, цей пес так безкорисний. Тікай!
Кирил, живи там.
Мені треба їжа.
У третьому, у другому домі
Не у другому домі, а в складі.
Ну, можна і так сказати.
У нас це все одно дім.
Це правда.
Ой, ой!
Блін, якщо я в нього не попав. Відкрий! Чекай! А, ні. Ні, зараз я за... Опа, на.
Тікай! Чоловік, тікайте!
Я прийшов. Я там просто дирка була, прийшов, я прийшов.
Тікайте! Чилгай та чоловік-паук.
Людина павук.
Все, я пішов, короче, на розвідку, добре?
Угу.
Ідіть всі на базу краще.
Ні. Фу.
Де ти, чоловік-паук? Допоміг тобі, чоловік-павук?
Людина павук. Тобі що, відірвали язика?
Да відповіса, відповід.
Він мені повідомив по рації, що його взяли в полон, треба допомогти.
Я вже вибрався, я вибрався.
Ні, в мене мало хп, ми не зможемо допомогти.
А я вже вибрався, я вже вибрався.
Можеш пошукати нам шоколадку, ми зараз помремо.
Добре, бо ми не змозі тобі допомогти.
Добре, добре.
А у нас нема хілок?
Ні, я несу шоколадку.
У нас взагалі нема хілок.
Я шоколадку несу.
Скільки?
Можеш мені дати? У мене просто одне хп.
Ну, я навіть вас ще не знайшов, тому що.
А мені вже не треба. Тут в нас заспавнився аптечка.
Ай-яй-яй.
Чекай, я тобі несу.
Де ти? Я зараз на вулицю вийду.
Ой, я аптечку знайшов, але я сам помру, так що я її собі.
На, на.
Я не помру в туалеті.
Так, Кирил і Чуга, йдіть в головний будинок. Йдіть в головний будинок, добре?
Добре.
А ну великий?
Да, ну ні, в головний, який самий перший, ти зрозумів?
А, добре, секундочку, я просто на дах.
До речі, зараз. Я знайшов ще один фонарик.
О, давай сюди тоді, напевно.
Да, принеси його у найбільший будинок. Можеш мені допомогти, щоб там було?
Я не можу його забрати. Можеш допомогти, чоловік-павук?
Я просто
Людина павук.
Все, на кінець зміг забрати. В нас собрання!
Чекайте, чекайте, всі в головний будинок, всі в головний будинок, всі в головний будинок, чекайте.
Чилгай!
Угу, секунду.
Прям быстро-быстро, Чилгай, прям быстро-быстро. Давай, давай, давай.
Я так все, давайте всі біля мене так. Давайте я скажу. От, Кирил, знімай мене, знімай мене. Кирил, мене знімай. І типу, коротше, дивіться, ми будемо цей будинок та навіть будинки. Поки що четверта серія підходить до кінця. Пока-пока.
З вами я був Кирил.